Привіт, друзі! З вами знову я, Свєта, і мої рослини. Не бачилися ми з вами цілу зиму. От ворона не дає мені ніяк записати відео. Щось своє розказує, мабуть, теж про рослини. Так, почнемо із отакого заборчика, який я зробила. Зараз трошки про нього розкажу. Ось така сумна картина після зими. Порозсипалися деякі колони. Новий помощник понакладав досток, своїх цяцьок. Як вам така моя помощь, допомога? Ці дрова і в хаті, щоб ви собі уявляли. Тільки помила пол, понаносив. Оце в нас таке замітання. Ну, як його позамітати, щоб оце було чисто? Так, треба поміряти, хіба ж дасть довжину палочок. Ой. Главна помощь не мішать, колись казав мій син. Причепила я ось такі досточки, набрала таких палочок, хотіла зробити тинок. Але щось мене терзають смутне сомнення, що в мене щось вийде. Половину гілок уже було вкрадено. Чи довго в мене видержать мої нервові клітини, коли на тій красивій піхті вже лежить дровиняка Бостон? Отдається собака в хороші руки, звать Бостон. Годік, шкоду не робить. Слухняний, виконує всі команди. Бостон, я тебе в дітдом здам. Ти мене чув? Бостон, я тебе здам в дітдом. Так наче вимальовується і нічого, але ж я не знаю, скільки воно проживе.
А, забула вам розказати, на що ж я оце все затіяла. Справа в тому, що в мене тут все в первоцвітах. Підсніжники різних сортів. Ось ці першенькі вже й цвітуть. І собака мій їх дотоптує. От думаю, може, я зря час гаю. Але ж хочеться спасти. Все, пішов. Як мені спасти мої квіти? У мене там під буском багато первоцвітів. Ну, нічого, все одно я не здамся. І поки я щось не придумаю. Ой, мої нервові клітини бунтують у моїй голові повністю. Бостон. Бостон. Поки я там його сварю, він знов взявся за свої чекебрики. Да, Бостон? Ох і Бостон. Сходила, нарвала із сосни гілок, думала, будуть йому колоться. Ні, і сосна пошла. Так, тільки не смійтесь. Получилось в мене таке, що попало. Звісно, все на соплях. Але такий експромт оце получився. Бо як глянула, дотопчує мої підсніжники, шкода. Отаке я зліпила за півгодини. Мабуть, на півгодини його й хватить. Побачимо, як воно перебуде. Побачимо, побачимо, да? А потім буду думати щось інше. Ще, мої любі дівчатка, хочу з вами ось похвалитися, які гарні бутончики. Красивенькі. Морозники у нас, як завжди, цвітуть уже самі останні по Україні, бо ми проживаємо в такому місці, де ще холодно. Очиток вуду, ґрунтопокривний очиток. Так мені подобається. Такі трояндочки гарненькі. Дуже гарно виглядає на клумбі. Отакий він, моя прелість. У моїй колекції хвойників. Ой, дурдом. Око смикається, дьоргається. Я не знаю, щось треба теж думати із цим.
Роботи не початий край, але я справлюсь. Це в мене тут сортові махрові морозники. Це темно такий буде фіолетовий, аж чорний, рожевий махровий, жовтий десь повинен розцвіти махровий. Зараз іще мій город такий темненький, страшнуватенький, але потрошку все набирає кольору, оживає, а в Свєти куча роботи появляється. Так, гвоздіка гарно перезимувала, туйки, самшити, гвоздічка. Все живеньке, все йде в рост. Треба його привести в чувства, обробити стимуляторами, підживити, і все буде добре. Так, вже час розсаджувати лаванду. Вона в мене перезимувала, розсажу, обріжу, пострижу. Так, гарно поперезимовував плющик варієгатний. Ідеально перезимував, гарні кущики. Моя гейхера у всій красі. Гарні кущики наросли, гарно перезимували. В цьому році самшит гарний, зелений, перезимував, красунчик. Теж скоро буду викопувати і садити у якісь ємкості, чи в горшки, чи в кульки. Пора братися й за медуницю, уже вона вся в бутоні, красунечка, скоро зацвіте. Прелість, люблю медуницю, треба привести її теж в порядок. Ну що, друзі, кому сподобалося моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, та хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Пока-пока.